Цей день є особливо важливим для нас всіх, і важливим він є для мене, адже з сьогоднішнього дня я починаю в нашій школі нести службу як офіцер служби освітньої безпеки. Мені дуже приємно доєднатися до великої шкільної родини, забезпечувати безпеку та спокій під час освітнього процесу. Моя функція полягатиме не лише в тому, щоб реагувати на негативні явища та події, які траплятимуться у школі, а й в тому, щоб їх попереджувати. Ми будемо неодноразово з вами зустрічатися, спілкуватися, брати участь в цікавих проектах, тренінгах, семінарах. Моя функція також полягатиме не лише в превентивності, а також наставницька та просвітницька. Я хочу, щоб кожен розумів поняття безпеки та можливості ризиків. Мій пріоритет – це ваша безпека. Моя мета – забезпечити безпеку під час освітнього процесу і зробити так, щоб ви могли зосередитися лише на навчанні. Я хочу попросити вас, щоб ви не боялися до мене звернутися в будь-яких ситуаціях, які вас турбують. Я буду завжди поруч і готова вам допомогти.